І всім привіт! З вами Раков. Це перше відео на каналі. Сьогодні ми будемо грати в Counter-Strike 2. Одразу скажу, у мене в інвентарі є лише ось такий один Mac 10. Він чомусь не показується нормально. О. Такий простенький Mac 10 у мене є. Ось моє спорядження. Ну, певно, що це все. А, ну і ще у мене є отакий скриптик. Зараз ми запустимо бій насмерть, і я продемонструю вам, що він робить. Ну, а поки буде йти пошук та запускатися матч, будь ласка, поставте лайк під відео та підпишіться на канал. Це дуже допоможе моєму каналу. Так, ну, ми поки що запускаємося. Так. Ну, звичайно. О, ну, це вже міражик. Хорошо. Чекаємо, доки завантажить. О, є. Цей скрипт нам дозволяє баніхопити. Ну, я ще не навчився нормально. Зараз вам буду демонструвати по ходу гри. Ну, а друге, що цей скрипт дозволяє, ви вже, певно, зрозуміли. При натисканні бінду він робить ось так ось. Так, ну за імом у мене не дуже гарно, не все дуже добре.
Добре, три патрони. Два. Ну я ж попав, там бошка должна була бути. Добре, М-ку візьмемо. Можливо, знаю, буде реєструвати попадання краще. Ну, ось все, виходить трошки. Бехоп на міражі — це не дуже зручно. Зручніша карта для баніхопа буде Dust 2. Я переводитись не встигаю. Так. Полетіли. Ну, нас стоплять, як завжди. Ну, спину з авіка, ну. Хто ви, челіки?
Якщо що, то ці лишні стрибки, це буває бінт заїдає. Що мене нова взялася? Мінус 2. Ось ССГ це те, що мені треба. Я по ньому попав.
Ну я нажав. Ніяк він не лягає в цій грі. 99 на 4. Nice. І, до речі, на 10 підписників я покажу вам цей бінд. Ну, я створю телеграм-канал і в нього скину цей бінд. На 10 підписників на даному каналі. Тому поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити слив цього скрипта. І мені в спину тапчиком прилітає. Ну давай, я теж авік візьму. Тільки от з авіка я нічого не зроблю. Ну да, все, що я можу, це роздохопитись. Так, ну і підемо в спрощений. Все ж розминку закінчено. Можна піти в спрощений, нормально зіграти трошки. Так, спрощений Dust 2. Бажано ще зайти на нульовому раунді. Ну, на розминки.
Ну, тому що справді хочеться пограти, а не, ну, пограти саме нульового. Що тут у нас? 4-0. 9 на 5, 7 на 5. Ну, нормально. А, я ще й за контртерористів. Ну, ладно. Ну ладно, лучше за КТ буду. Бо тут і так 9 на 10.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Deploying flashbang. Grenade out. Deploying flashbang.
Так, вибачте за тишину, зосередження. Ну, я вже шосте місце в нашій команді. Ну, нормально. А, у нас три челіка АФК. Не, два. Два, бо це я тільки зайшов. Два АФКшника, ладно.
Throwing fire.
Laying down smoke. Grenade out. Flashbang.
От чого його не видно, хоча він не в смок даже стріляв, зато мене убили. Ну ось тут чоловік стояв, він стріляв. Зато як я пікаю, і він одновременно зі мною, то мене именно вбивають. Ну в чому прикол? Ну ладно.
Come on, come on, chop chop. Throwing flashbang. Grenade out. Incendiary out.
Ну я хоча б разок попав. Ну ладно. Дальше політаємо. От я зайшов, було 4-0. Да? Тепер от зараз, після того, як я вже зайшов, вже 4-3. Запитання, я руїна?
We are out of here.
Throwing fire. Laying down smoke.
Так, у нас на шорту.
Throwing smoke. Throwing a grenade. Incendiary out. Smoke.
А, у нас пачка під Б. Боже, ну бехоп тупий. Я просто його виключити не міг. Я нажимав на пробіл, а воно не офалось просто. Ну да, в цієї штуки теж є мінуси. Ну їх явно менше, ніж плюсів.
Go, go, go. Grenade out. Laying down smoke. Throwing smoke. Grenade out.
Ну все, цілюсь я отуда. Пік прыжка і тоді попадає рівно. Ось, о, як зараз. Так. Ну, мене просто збоку вообще снесли. Ось тут був якийсь челік. Ну ладно, політаємо. Так, подивимось за ситуацією. 3 в 4. Хто переможе? Контртерористи чи терористи? Давай. Пачку слили на шорту, пачку обороняє наш різак. Ну, різак рак, конечно, ну ладно. Давай. Пачку підібрали і втекли. Давай, давай, давай. А різака мінус. Біжи, давай. В нього є М4 Емфозавр.
Ну і він помер. На жаль. Так.
Let's move out.
Ну що мені взяти? Ревік?
Smoke. Smoke.
Ні, мене колись підловлять тут.
Grenade.
Дякую. Патрони. Є.
We took the piss out of them. Move.
Так.
Deploying flashbang. Incendiary out. Decoys out. Grenade out. Throwing fire. Grenade. Throwing fire.
Знаєте, мої гранати це саме лучше, що може бути тільки на цьому світі.
Flashbang.
Ну я ж попав!
Incendiary.
Ну ладно. Це було геніально.
Throwing a grenade.
Давай, КТ. Ну що ви робите просто? І да, тіма ракуш. Ну, хоча й сам охороняє лоха.
Deploying flashbang.
Та чел тільки зайшов, за що його кікати? Ну що ліка, все, на ноль смертей в нього, алло.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they Don't mind using it. Laying down smoke. Deploying decoy.
Так, окей, там що? Шорт проходить. Ё-моё. Я 2х зумі стою, кайфую.
Throwing flashbang.
Ладно, я понял. Та ладно, який смисл вже догравати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На 10 підписників на цьому каналі я в описі закріплю телеграм-канал. Ну, я в описі напишу телеграм-канал. На 10 підписників на цьому YouTube каналі я вам зілью ось цей скрипт. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.